Є на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. У нас хоч і урожаї найменші, зате чорноземи найкращі. У нас люди хоч і за кордоном, але працьовиті. У нас курс гривні хоч і падає, зате стабільно. У нас влада нічого не робить, зате як гарно обіцяє. У нас бувають негаразди, але як не крути, ми файна Юкрайна. І хай йому грець.
У когось почуття випробовуються часом, у когось відстанню. А в жашківського бізнесмена Антона та його сільської дівчини Марічки почуття випробовуються ревнощами, курами гриль і стабільним драконівським перегаром.
Марічка, короче, я пам'ятаю, що в тебе примус десь був в сараї. Давай тащи сюди примус. Нічого не питай, в мене скоро поїзд. Марічка, ще може маєш якісь засолені там шинку, ковбаса, балик. Хорошо. І може, случайно десь свиняча нога висить. То кинь в мішок і дай, не пошкодуй. Марічка, я їду на заробітки.
Антон, Антон, може, я колись була не права, що не розрішала тобі бухать. Антончик, бухай, серйозно, бухай де хочеш, хоч тут, хоч при мені. Просто якщо ти поїдеш в Київ на ту стройку, то ти згориш там від тої горіляки.
Марічка, яка стройка? Яка горіляка? Я їду в Сибір добувати алмази.
Антон, ну що тобі тут не хватало? Ну, ти бухнув, подрався, прийшов додому, я тебе замазала зеленкою, дала тобі борща, дала тобі все, що ти захотів. Все, нащо тобі та Сибір?
Марічка, та йолки-палки, та як ти того не понімаєш? Я повернусь до тебе, Марічка, через 10 років, 10 років не строк. Почекаєш. І я приходжу, а ти мене навіть не впізнаєш, тому що в мене борода така до колін. Я такий змужнілий, обличчя таке потріпане вітрами, колючими морозами. І такий шрам через все лице після схватки з медведем.
Антон, нащо тобі ті медведі? Позви Васю Рубля і лупаштесь хоч днями на городі, але тільки щоб я вас в окно бачила, щоб серце моє не переживало.
Тихо, ти не розумієш, от я вертаюся, да, 10 років не був. Мужній, приходжу, ти така сидиш, така: Антон, і я ставлю тобі два мішка отаких кубінця алмазів. І кажу: Марічка, вибирай любий, тільки маленький, тому що я решту несу здавати в ювелірку.
Антон, Антон, не пущу!
Давай примус.
Не пущу тебе! Я сейчас иду в прокуратуру и буду свидетелем того, що ти ссиш у бочки з курями гриль, а в доказательство покажу їм то відео, що ви тоді знімали.
<laughs> А, нате, жрите, жрите все, уроды! Курочки гриль 36 гривен кило. Приправа от Антончика. А санстанцию я вертів. Марічка, яке відео, яка прокуратура, яка тюрма? Скажи, зажала примус і все, ех ти. Все, у мене поїзд з Жашків Красноярськ. Я уїжджаю, Марічка, і просто знай і пам'ятай, я буду писати, але якщо раптом перестану писати, то не сердься на мене, бо Сибір край суровий. І нормальних мужиків мало, а баб там багато, тому не тримай зла, якщо що не так, і прощай, Марічка. Я хочу тільки, щоб ти пам'ятала одне. Риба шукає де глибше, а людина шукає де риба. Марічка!
Антон, я не пущу тебе! Антон, прости мене!
Пусти, Марічка!
Останься, Антон!
Я уїжджаю на Сибір!
Антон, може, я щось не так зробила? Антон, пожалуйста.
Марічка, не то, що не так, просто вообще не зробила. Понимаєш, і в цьому проблема.
Що не зробила?
Ну, це, ето, ти ні разу не робила. А там, в Сибірі, куди я їду, думаю, з цим проблем не буде. Я думаю, там буде багато охочих, готових зробити мені це за мішок алмазів. Ха-ха.
Антон, ну неужели ти вже такий дебіл, що ради цього їдеш в Сибір, щоб тобі хтось там зробив це за мішок моїх алмазів? А якщо я тобі тут сама зроблю, то ти останешся?
Ну, я не знаю, це треба дивитися, яке це буде це. Ну, тобто, треба, ну, звісно, порозмислити. Ну, мені дуже цікава твоя пропозиція, і я готовий її розглянути.
Антон, я сейчас иду додому і там настроюсь. А ти посчитай до 20 і заходь. І я постараюсь зробити так, щоб ти остався.
Раз. Два. Три. Алло. Валік. <laughs> Чи ти красавець вообще? Схема козир. Та повелася як малолетка. Давай, я твій рюкзак сьогодні ввечері закину. Спасибо, з мене могорич. Та повелася. Богиня.